Привіт усім, друзі! Ми з України, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Мене звати Ірина. Ви на каналі Життя на КДЗ. Це мій город. Ну, наразі, друзі, хочу вам розповісти, що я швидесенько наразі буду робити з полуницею. У мене тут кусінчик альби, тут кусінчик купчихи. Купчиха – це полуниця із суницею разом, отака суміш, дуже смачнюча. Я знаю, що ви мене у минулому році дуже багато купували її, у цьому, на цю, цей рік дуже багато замовлень, але, друзі, в мене залишилось лише чотири кущика. Із цих чотирьох кущиків тільки почали вусики укорінюватися. Друзі, у цьому році я не буду продавати, вибачайте, це вже на слідуючий рік буде. Це в мене полуниця альба. Ну, полуниця альба, це хто знає, вона така велика, дуже рання. Але чим відрізняються оці дві полуниці, чому дуже ціниться купчиха і чому ціниться дуже альба. Альба вона дуже рання і дуже велика. Це її плюси. Мінус, якщо мало сонечко, вона дуже кисла, друзі, але вона дуже велика. Завжди врожайна, не буває неврожайних років. А от купчиха завжди врожайна, не буває неврожайних років, і вона дуже смачна навіть у любу погоду, прямо у любу погоду. І дуже в неї різняться плоди. У полуницю купчихи вони йдуть від отакого, вони длинненькі такі. Хто бачив, друзі, подивіться мої попередні відео із минулих років, із позаминулого року, я все показувала, як вона виглядає. Вона від отакого до отакеньких, але їх дуже багато на кущу. І вона солодка-солодка, з примкусом дуже якоїсь смачної цукерочки. Прям, ну, дуже класна полуниця. Я їх за ними дуже слідкую, дуже люблю їх, тому за ними дуже вхажую. Наприкінці червня, початок липня, завжди роблю цю процедуру. За цієї процедури залежить, по-перше, врожайність на слідучий рік. По-друге, чи буде дуже нападати на полуницю на слідуючий рік яка комаха, шкідник, чи яка хвороба. Що хвороб, що комах на полуницю нападає, якщо за нею не вхажувати і не обробляти, дуже багато. І це впливає і на врожайність, і на все друге. Так, як мені потрібна і врожайність полунички, так як мені потрібна і смакота полуниці, і сам, чим більше, тим ліпше самого, самої полунички. І мені ще дуже важливо, щоб було багато вусиків, бо я продаю саму розсаду полунички. То для цього я обов'язково роблю цю процедуру. Друзі, ну просто обов'язково. От на Альбі я вже зробила. Наразі я прийшла з базаря. Сьогодні двадцять перше червня. Відео я буду викладати на двадцять друге червня. Але, друзі, цю процедуру можливо робити за десять днів до кінця червня і десь перші десять днів липня. Це оце, оцей проміжок. Це не має значення, що треба робити іменно сьогодні, або треба завтра, або треба післязавтра. Оце проміжок оцього часу. Цю процедуру треба зробити, друзі, обов'язково. Ой, Господі. Міра, не бойся, не бойся. Бачите, собачка боїться. Боїться трошки у нас шумно сьогодні. Тихо, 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 тихо. Ой, і барон нявчить. Бачите, це мій старесенький котик, воно. Чуєте, як нявчить? Міра, тихо, тихо, все, все, не бойся. Не бойся, моя дівчинка. Ось така здорова, друзі, бачите, велика собака, боїться, боїться бабахів, дуже боїться. Ну, друзі, життя під час війни, друзі. Все одно ми працюємо, все одно, як би не було, друзі, але треба щось робити, щоб відволікатися від оцього, від цих гадостей всіх. Так, друзі, на чому я зупинилась, бо і сама трохи злякалась, якщо чесно. Фу. Коротше, від цього залежить, від цієї процедури залежить все. І врожайність, і наростання пагонів, і як вона буде хворіти чи не хворіти, і як будуть нападати шкідники чи не будуть нападати. Це, друзі, обрізка, по-перше. Обрізаю, друзі. Оце я вже на Альбі зробила. Це у мене вже вона, погляньте, ой, якось воно так дуже, ой, дуже дає тінь. Може, отак буде видно вам. Е, погляньте, листя я залишила лише на е, вусах. Оце вуса, оце вуса, оце вуса, оце кущ. Ні, тут поганенько видно. Давайте я пройдемося, я вам ось трохи отут покажу, на оцьому кущі. Дивіться, оце кущ, це великий кущ. Я зрізала усе листя. Залишила малесенький один, молодесенький, який тільки недавно виліз. І ось ще вилазить другий. Ще, друзі, тут буде вилазити дуже багато листячка. Взиму вона якраз під час оцієї процедури, в цей час, друзі, вона піде з добрим листям. Без листя взиму не, мож, не можна залишати полуницю. Вона може вимерзнути. Я такої процедури не роблю. Я бачила декілька людей е, по Ютубу показують, що вони прям зиму вирізають. Я роблю іменно в цей проміжок часу. Ано, барон старенький, мій щось лиже там, що він знайшов.
Ви бачите, чудо моє. Це мої твариночки, я їх дуже люблю, завжди люблю. Це всі твариночки, що в мене в дворі наразі, це всі підібрані з вулиці. То отакого я їх дуже люблю, друзі, ще раз наголошую. Так, від цього куща, ось о, вуса, я їх не трогаю, не зрізаю. Ось о, вже, бачите, повкорінювались декілька, ось о, вусики будуть вкорінюватись, там будуть пускати корінці. То це я залишила. На вусах не єдиного листячка я не зрізаю, я не трогаю. На вусику скільки листя є, скільки є. Не трогаю ні в якому разі. Е, оце тут в мене багато кущиків, бачите, ось о, воно, воно такі вони, ось о, один листочок залишила. Це від чогось прилетіло. Все поприбирала, друзі. Все сухе листя, все оце, що обрізала, все звідси прибрала. Друзі, ці листя я не іспользую під мульчу, не під малину, не під томати, нікуди. Це листя я зібрала у пакетик і в мусорку. Це листя я не залишаю, бо на цих листях, можливо, якась або шкідничок залишився, або хвороба якась. Але я їх прибрала, і в мене чиста полуничка. От чому в мене дуже багато запитань, чому ви тільки один раз обробляєте полуницю від шкідників і від хвороб? Тому, друзі, що вона в мене не хворіє. Оце вам, друзі, оце, оцей лайфхак. І ще, друзі, ще трохи пізніше я вам ще, ще раз розповім. Ще один дуже важливий момент. Не просто оприскувати, а кое-що друге треба зробити. Так, ну ось, бачите, це такі всякі вусики в мене позалишалися. Оце ось кущик, на кущику одне листочок, ось ще такий малесенький листочок, на цьому кущику одненький листочок, але воно все піде, друзі, все піде в ріст. Не переживайте, до зими воно все, все піде. Так, тепер оце я пообрізала і чекаю десь два-три дні після цього. Не в цей день, не на слідуючий день, яка б погода не була. Сонячно, не сонячно. Дуже потрібно, щоб оці, ось коли я листики пообрізала, я залишила десь по сантиметру оці пагоночки, палички, там, де листя було, бачите? Отаке. Я не повністю, не при корінцях зрізаю, а залишаю, щоб не повредити там оту всю їхню систему. Воно нічого, нічого поганого з цього не буде. Оце отаково я роблю. І щоб оці верхушки обов'язково всі поприсихали. Вони поприсихали, у нас дуже пале сонце, пале просто пале. Вони поприсихають за час, за годину десь. Але я е, оце десь дні через два або через три буду обробляти. Обов'язково, друзі, в проміжок десь кінець червня і ще десь місяця два з половиною, два, якраз оцей проміжок, дуже велика напасть хвороб полуниці і шкідників на полуницю.
Е, зараз я дуже чую, що багато кажуть, багато тріпсів нападають. Навіть на огірки. Хтось сьогодні на базарі я торгувала, хтось сьогодні казав, що на огірки навіть тріпси понападали. У мене немає ніде ніяких тріпсів, нічого, ніяких шкідників у мене на городі, слава Богу, немає. Ну, оце, щоб не було, от я вам за що кажу, що наразі напасть іменно шкідників і е, хвороб. От в цей момент я буду і обробляти. Візьму препарат Вертімек. Це він іде від усіх хвороб, який на полуниці. Він не тільки для полуниці, він для багатьох рослин, але це для полуниці класний дуже препарат Вертімек. Розведу його і вилью в десятилітрове відро води. Прямо з крану. Отаке, отаку я роблю. Далі візьму. Це від хвороб. Від шкідників я візьму сингентовський препарат. Е, це, е, як вона називається, друзі, трошки перелякалась, то це і, і з голови вилетіло, якщо чесно. Друзі, Актара. Отакий препарат від шкідників. Е, дуже класний препарат. Теж це сухий препарат. Його теж розведу віддільно в півлітровій баночці. І потім, коли воно повністю розчиниться, він добре розчиняється в холодній воді, не треба туди її гріти, там нічого треба, як от борна кислота, вона не розчиняється в холодній воді. От хто знає, огородники. А от е, цей препарат дуже добре розчиняється в холодній. Все, я розвела і вилила, теж додала до десятилітрового відра води, там, де в мене вертімек. Тобто два препарати я змішую. Але не одночасно. Спочатку щось, або актару спочатку туди виливаю, змішую віддільно, виливаю. Потім змішую вертімек віддільно і виливаю туди. От тоді я вже все добре перемішую. І, друзі, оце ще один дуже важливий момент. Це мені один чоловік підсказав, і він дуже дієвий. Хоча тут якоїсь особливості великої немає. Але особливість є в тому, що на слідучий рік ця полуниця вам добре-добре заплодоносить і не буде хворіти зовсім, друзі. Я буду не оприскувати із оприскувача. Зараз, друзі, покажу, щоб, ну, щоб уже всі знали. Бо у мене дуже на каналі, я бачу, всі пишуть, ну, багато людей пишуть, що люди тільки почали займатися городництвом, і тому, ну, дуже багато людей не, не розуміють, що воно, що треба показувати. От препарати, друзі, не можу наразі показати, звіняйте. Вертімек я ще не купила, завтра буду на базарі торгувати і куплю препарат вертімек. Я вам потім обов'язково його покажу, який наглядно виглядає. Ну, в принципі, тут нічого такого різниці немає. Е, актара у мене закінчилася, теж буду на, наразі завтра купляти. Ще один, друзі, ой, щоб я не забула, важливий момент. Е, ці препарати, вони, ну, дуже доброї фірми, класної.
Е, обов'язково купуйте. В принципі, любі препарати купуйте в садоводчих магазинах. Не купуйте на базарі просто на лотках. Там куча підробок. Там дешевше майже наполовину дуже багато препаратів. Друзі, це ви не економите гроші. Це ви купуєте підробку. Не купуйте ці препарати. Вони або зовсім не допоможуть, або ще якоїсь гадості нанесуть вашому городові. А особливо сингентовські препарати, сухі препарати, підроблюють на раз, два, три. В якомусь відео полистайте, подивіться, я вам показувала, як відрізнити е, настоящу актару від підробки, як, розні, як розрізнити дуже багато е, сингентовських препаратів від підробок. То отаково. Мірочка, бачите, вже боїться, за мною ходить, не відходить від мене. Так, оце, друзі, оприскувач. Отак, оприскувач. Це я що обробляла помідори, огірки, дерева, виноград. Ним я наразі полуницю не буду обробляти. Ні, тут е, таке. Ну, оприскувач, ні, це не... Е, багато хто оприскує. Але я вам кажу, який лайфхак дійсно допоможе, бо я вже користуюся ним декілька років, він дійсно допомагає, щоб обробляти. Ну, не треба лити, щоб багато всяких хімпрепаратів, щоб якомога менше ними користуватися. Так, ось у мене, друзі, є така лейка. Сама найдешевша, друзі. <laughs> Сама-сама найдешевша ліміровська лейка. Е, кстати, що мені хтось писав, що ви там рекламуєте, то магазин Тада, то е, продукцію Сингенту, то продукцію Зелений щит. Друзі, я нічого не рекламую. Ще раз наголошую, на всю країну кажу. Я нічого не рекламую на своєму каналі. Я лише показую те, чим я користуюся, бо мене постійні мої глядачі-підписники просять. Назви, ціни по можливості казати і де я купую. Кстати, у Кривому Розі, хто знає, ну хто криворожанин, я купую препарати або в магазині «Садівник» на центральному міському базарі, або в магазині «Зелений світ». Він, це лінійка по всьому місту і по всій Україні, я так зрозуміла, в цьому магазині. Я купую на центральному міському базарі, там ці магазини буквально рядом друг від друга, то я купую або там, або там. І там, і там підробка ніколи неможлива. Скільки я там купувала вже років, то все було добре. То, коротше, оце я розвожу ці препарати у відрі. Потім вливаю в лейку. Ну, тут сама обична оце, ось, о, покажу поближче, оці дірочки. Вони невеликі і не маленькі. Ну, обична лейка, друзі. І буду обливати свої, свою полуницю прямо з лейки, друзі, оцими препаратами. Не обрискувати оприскувачем, а, препара... а буду обливати прямо з лейки. Не заливати, як наче поливаєш, а обливати. Обілью так, щоб хоч трохи дійшло і до корінців полунички. У полуниці корінці Є і дуже, е, ну, дуже глибоко, ну, в основному вони так більше на поверхні. То і оті, що на поверхні корінці, вони схватять оцю, оці хімпрепарати, і буде дуже добре на слідуючий рік. Е, вони не будуть, не буде полуничка хворіти і не будуть так нападати шкідники. Але, друзі, дивіться, у нас наразі дощів е, десь е, пару-тройку днів не предвидиться. Оце якраз супер. І ще один момент. Оці препарати дуже дієві у е, жаркий час. Наразі у нас дуже парко, жарко. Е, декілька препаратів я дивилася, ну, деякі препарати вони не діють в жару, але оці препарати іменно діють і в жару. Але дивіться, щоб е, після обробок не було хоча б два-три дні. Не хоча б, а два-три дні, щоб не було дощів. Хоча вони не дуже і ці препарати так змиваються дощем, але ну, бажано, щоб хоча б, хоча б, ну, хоча б два дні, друзі, щоб не було дощів. Щоб вони були, щоб полуниця наша добре впитала оці препарати, щоб ці препарати там залишилися. Це вже все, друзі, вона плодоносить у цьому році не буде. Оце я роблю після того, як вона повністю, повністю відплодоносила. У мене ще там кусінчик є, я вам показувала полуниці, там таке смесь бульдога з носорогом, то я в магазині, в агромаркеті, в цьому, в інтернет-магазині купувала, там мені такого накидали хтось на що. Ну, я їй все одно там декілька залишила, і вони ото всі в мене там зростають на одному місці. То я їх теж буду оце все робити, за що я кажу, що все-все абсолютно я роблю іменно так. Друзі, усім велике дякую. Дякую за перегляди, за лайки, за теплі слова в коментарях. Дуже вас всіх люблю, ціную. Хай щастить. Скоріше все це закінчилося. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим хлопчикам та дівчаткам, нашим захисникам дорогесеньким. Якби не вони, ми б не займалися тим, що ми наразі робимо. Хоча і буває гучно, але, друзі, ну, треба розуміти, що це такий час наразі. Всім-всім велике дякую, величезних врожаїв, низький уклін нашим захисникам та захисницям за тяжку працю. Слава Україні, друзі! Всім величезних, величезних врожаїв. Люблю вас і дуже-дуже ціную.